Небезпечне волонтерство або як доброта обертається проти доброчинців. Українські пенсії за кордоном. Чи можна отримати? Опалювальний сезон. Чого очікувати прогнози газовиків? Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. Осінній призов на строкову військову службу скасовується. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким передбачено, що у жовтні-грудні 2022 року не проводитимуть чергові призови громадян України на строкову військову службу. Документ опублікований на сайті Офісу президента. Водночас указом відкладається демобілізація тих, хто має вищу освіту і закінчив термін військової служби. Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою вніс зміни до порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення перебування внутрішньо переміщених осіб. У період з 1 жовтня 2022 року по 31 березня 2023 сума компенсації визначається на рівні 30 гривень за людину за кожен день. Відповідний документ опубліковано на урядовому порталі. З 1 жовтня громадяни чи організації, які безоплатно приймають на тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, отримуватимуть компенсацію в сумі 900 гривень на місяць за кожного переселенця. Раніше ця сума складала 450 гривень на місяць. В Україні з 1 жовтня планується плановий перерахунок пенсій для осіб старших 70 років. Підвищення пенсійних виплат також торкнеться тих українців, які отримують військову пенсію по інвалідності та мінімальну. Про те, чи виплачується пенсія у разі переїзду осіб за кордон, питаємо в начальника Пенсійного фонду України у Вінницькій області. З нами на зв'язку Олена Корчака. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, в якому випадку пенсіонери отримують відповідні виплати за кордоном?
Серед українських біженців дійсно зараз є чимало пенсіонерів, і вони зіткнулися з питанням виплати пенсії. Як відомо, у нас в державі діє два види отримання пенсії – це через банківські установи або через поштові відділення. Наразі клієнти банківських установ, які сьогодні перебувають за кордоном, якраз відчули всі безумовні переваги обраного шляху. Пенсійні кошти надходять на рахунок відвідувача незалежно від того, де він знаходиться, і навіть коли він перебуває за кордоном. Карткою можна розраховуватись в будь-яких закладах з платіжним терміналом, знімати готівку, перераховану в місцеву І в банкоматі. Зовсім інша ситуація з пенсіонерами, які отримують свої виплати через Укрпошту і перебувають за кордоном. Механізму виплати і доставки в такому випадку пенсії за кордон не існує. Тому кошти їхні очікують у відділеннях пошти, на яких вони раніше отримували виплати пенсії. Тому громадянам, які планують виїзд за кордон, ну, потрібно зробити декілька простих кроків. Це звернутися до установи банку за їхнім вибором, відкрити там рахунок і повідомити про зміну способу виплати найближче відділення пенсійного фонду, або зробити це можна через веб-портал пенсійного фонду.
Скажіть, будь ласка, у разі виїзду пенсіонера за кордон на постійне місце проживання, чи передбачена тоді виплата пенсій?
Так, коли пенсіонер має намір і знає, що він виїжджає на постійне місце проживання, він має право згідно чинного законодавства, він може скористатися цим правом, йому може бути виплачена пенсія за 6 місяців наперед, рахуючи з місяця, що настає за місяцем зняття з обліку. Пенсіонер може скористатися своїм правом, може не скористатися. Під час перебування за кордоном, коли людина зовсім за іншим статусом виїжджає, тобто на постійне місце проживання, пенсія виплачується у тому разі, якщо це передбачено міжнародними договорами України і згідно відповідних умов з іншими державами. Тобто тут залежно від того, в яку країну людина виїжджає, далі або здійснюється її пенсійне забезпечення за відповідними угодами між нашими державами, або виплата пенсії припиняється.
На завершення ще одне питання. Чи обов'язково особам повідомляти про наміри виїзду за кордон і надавати відповідні документи?
Ну, коли людина хоче скористатися своїм правом отримати пенсію за 6 місяців, вона обов'язково має звернутися до пенсійного фонду і надати прості документи, довідку про зняття з місця реєстрації, а людина, коли виїжджає на постійне місце проживання, вона робить цю процедуру. В неї має бути відмітка в закордонному паспорті в міграційній службі щодо від'їзду, написати заяву про зняття з обліку. Таким чином ми можемо виплатити їй 6 пенсій і припинити подальші виплати.
Пані Олено, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
Нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальник Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Ще нагадаємо, що відповідно до закону пенсія в Україні виплачується в грошовій формі щомісяця до 25 числа через відділення Укрпошти або через банк за зазначеним у заяві місцем фактичного проживання пенсіонера в межах України. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Опалювальний сезон в умовах війни. Відбулась прес-конференція з представниками АТ «Вінниця-Газ». Спілкувались про початок опалювального сезону в умовах війни, тарифи та загалом про роботу у нових реаліях. Детальніше дивіться у сюжеті.
Гуманітарна допомога, мобілізація, пічки-буржуйки – ось з чим доводиться стикатися працівникам АТ «Вінницягаз», окрім робочих буднів в умовах війни. Бригади «Вінницягаз» також відправляються на деокуповані території Харківської області на ремонт аварійних мереж. Про це і не тільки розповідали представники газорозподільної компанії. З початком повномасштабного вторгнення АТ «Вінницягаз» жодного дня не припиняє роботу та забезпечує розподіл газу майже півмільйона споживачів.
Поряд з виконанням основних покладених на нас функцій, ми надаємо гуманітарну допомогу Збройним силам України, підрозділам тероборони, місцевим громадам, лікарням. У нас мобілізовані понад 130 наших працівників, яким ми також усіляко допомагаємо. Зокрема, у нас у вересні стартувала акція «Зігріємо наших». І у нас на Вінницькому заводі RGC Production ми виготовляємо пічки-буржуйки, які передаємо на фронт. У вересні виготовили понад 800 таких пічок для того, щоб зігріти наших захисників. В першу чергу це ті підрозділи, де працюють наші мобілізовані колеги. Ми зуміли, не дивлячись на те, на складності в умовах війни, ми зуміли виконати усі заплановані заходи на мережах для того, щоб належним чином їх підготувати і до опалювального сезону, і взагалі, аби вони функціонували як годинник, стабільно і безперебійно забезпечували доставку газу до споживачів. Крім того, у нас працює власний логістичний центр РГК, який забезпечив нам поставку необхідних матеріалів, комплектуючих, складових, які ми використовуємо для забезпечення належного технічного стану мереж. Ми виготовляємо власні шафові газорозподільні пункти. В минулому році ми відкрили власний завод, Вінницький завод RGC Production.
Дуже важливо, що тарифи залишаються незмінними до кінця року та протягом 6 місяців зі скасування військового стану.
Завдяки тому, що ми вже певний час працюємо з європейськими партнерами, ми у минулому році заключили всі необхідні договори для того, щоб нам поставили весь необхідний матеріал, обладнання для того, щоб ми могли вже вести підготовку до опалювального сезону в цьому році. У нас також є логістичний територіальний Центри регіональні, відповідно, з якими у нас проблем з поставкою матеріалів не було. Ми за рахунок реалізації проєктів редизайну зменшуємо витрати на виробничо-технологічні втрати, зменшуємо експлуатаційні затрати, ну і підвищуємо надійність нашої системи ГРМ. Я не буду зупинятися на конкретному, тут візуально, в якому стані були мережі, в якому вони стані після реконструкції при підготовці до опалювального періоду. Це що стосується споруд. Також в нас є ділянки газопроводів, які є аварійні. Тобто вони виявляються і оперативно також замінюються. Фактично 4 кілометра 150 метрів було замінено з стальних газопроводів на поліетиленові, які з терміном експлуатації набагато довші і будуть служити більш довше для наших клієнтів.
До початку опалювального сезону проведено заміну понад 11 тисяч газових лічильників споживачів за рахунок тарифу.
Газовий рік триває з 1 жовтня по 30 вересня, і це було зроблено з тією метою, щоб опалювальний період не розрізався навпіл календарним роком. Календарний рік починається 1 січня, а це розпал опалювального сезону. Відповідно, нас цікавить споживання газу клієнта нашого протягом газового року, тобто протягом повного опалювального періоду. Для чого нам потрібна ця інформація? Кодексом газорозподільних мереж передбачено, що ми цей об'єм газу за весь рік беремо, множимо на тариф, який працює у відповідному календарному періоді, ділимо на 12 і відповідно визначається таким чином місячна плата кожного індивідуального клієнта, яку він сплачує як плату за розподіл природного газу. Таким чином, ми беремо ваше споживання за минулий газовий рік, ділимо на 12 і визначається місячна вартість плати за розподіл природного газу. Від відповідальності всіх нас, в принципі, залежить те, наскільки ми зможемо безболісно і максимально комфортно пройти опалювальний період. Є постанови відповідні, які забороняють відключати, нараховувати премії, верніше, нараховувати пені і штрафи. Прошу не сприймати це як заклик до того, що можна не платити за послуги ЖКХ, тому що ми всі маємо бути свідомими, якщо ви сьогодні не платите АТ «Вінницягаз» за розподіл природного газу, то завтра АТ «Вінницягаз» не має коштів для того, щоб закупити нові лічильники, не має коштів для того, щоб заправити аварійний автомобіль. Все це впливає на нашу здатність надавати відповідні послуги.
І все це впливає на вашу можливість користуватися нашими послугами.
Все одно будуть змушені сплатити, тому що борги залишаються, накопичуються, і ми не здійснюємо припинення розподілу газу, але ми звертаємося до суду, подаємо позови до суду, і там вже йдуть додаткові витрати для споживачів, бо це і судові витрати, і витрати виконавчого провадження, якщо надалі передається справа на виконання державним виконавцям. Тому не варто сподіватись на те, що цю плату не треба буде здійснювати.
АТ «Вінницягаз» є єдиною компанією, яка забезпечує стабільність розподілу газу для майже півмільйона споживачів області та має 23 диспетчерські бригади по всій області для швидкого реагування на аварійні ситуації. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Вінничанка на пошті отримала пакунок із речовиною для виготовлення амфетаміну. Жителька Козятину замовила психотроп через інтернет-магазин на одне із відділень пошти обласного центру. Із придбаної речовини вдома планувала виготовляти амфетамін, кажуть у відділі комунікації поліції Вінницької області. Що загрожує жінці і як вдалося виявити зловмисницю, запитаємо у Заріни Маєвської, речниці Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Розкажіть, як вдалося виявити зловмисницю, хто повідомив про злочин?
Оперативну інформацію про щодо підготовки до цього злочину отримали працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками поліції відділу поліції номер 2 Вінницького районного управління поліції. І під час реалізації цієї оперативної інформації вона знайшла своє підтвердження. Після отримання пакунку працівники поліції відразу зупинили цю жінку, перевірили вміст її речей і дійсно знайшли пакунок з психотропами, які в подальшому використовуються для виготовлення амфетаміну.
Яке покарання тепер загрожує 39-річній жительці Хмільницького району?
За результатами проведених експертиз буде прийнята остаточна правова кваліфікація, надана діям цієї жінки. Зараз відкрито провадження за частиною 2 статті 311 Кримінального кодексу, і санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі.
Дякуємо за роз'яснення, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Говорили ми про те, що мешканка Козятина вирішила виготовляти психотропи, а речовини замовляла через відділення пошти. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
На Вінниччині поліція затримала 25-річного чоловіка, який ножем вбив свою маму. Про це повідомили у відділі комунікації Нацполіції у Вінницькій області. До поліції звернулась жителька одного з населених пунктів Бершадської територіальної громади та повідомила, що у власному будинку на підлозі виявила тіло своєї матері з тілесними ушкодженнями. Донька потерпілої розповіла, що 1 жовтня вона перебувала в будинку своєї матері. Невдовзі жінка почула гуркіт і побачила, як її брат вибіг з будинку. В одній з кімнат вона побачила свою матір та зателефонувала до поліції. Поліцейські встановили, що між потерпілою та підозрюваним виник конфлікт, в ході якого він ножем вдарив жінку в груди, після чого вибіг з будинку та зник. На тілі 52-річної потерпілої працівники поліції виявили ножове поранення в ділянці серця. Працівники поліції з'ясували, що до смерті жінки може бути причетний 25-річний син загиблої. Сестра підозрюваного зазначила, що у липні її брат повернувся до рідного дому з Кіровоградщини, де тимчасово проживав. Після переїзду чоловік поводив себе дивно, ніде не працював. Зловмисник затриманий в процесуальному порядку та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За такий злочин йому загрожує до 15 років позбавлення волі. На Вінниччині почастішали випадки, коли населення, яке передає адресні посилки на фронт, кладе алкоголь. Останній такий інцидент мало не коштував життя волонтерам із Шаргороду, які везли ці посилки військовим. Про ситуацію розпитаємо у Дмитра Павлюка, бойового волонтера. Пане Дмитре, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це була за ситуація і чим вона загрожувала для вас?
Ну, ситуація була наступна, що ми, волонтери з Шаргорода оперативного, їхали до хлопців в зону бойових дій, везли їм адресні передачки, везли їм необхідні речі, які там необхідні. І, на жаль, в одних із коробок знайшли алкоголь. Везли багато вантажу, там було близько 2 тонн. Коробок було багато, і десь хтось хотів схитрити і передати своїм, скажімо так, рідним, які воюють за нас, за Україну, цей небезпечний на тій території алкоголь. І насправді, ні, да.
Розкажіть, будь ласка, як часто доводиться знаходити ось такі посилки, чи часто вони трапляються? І якщо говорити про цю ситуацію, яка трапилася з вами, наскільки вона, можливо, вплинула на те, що ви доставляли, затримала вас і, знову ж таки, в чому була небезпека безпосередньо для вас?
Ну, небезпека безпосередньо для нас, як волонтерів, в першу чергу, що продаж алкоголю, наскільки всі знають, в Донецькій та Луганській області заборонений. Тобто я вважаю, що це вже було б як мародерство і підчиняти на небезпеку наших воїнів, які нас захищають. Затримало нас, звісно, по часу, тому що два автомобіля їхало, і потрібно було всі два автомобіля вигружати, перегружати уже, скажімо так, в зоні бойових дій, там, де не потрібно витрачати час на такі речі, як ще раз перевіряти, запаковувати, вигружати. Потрібно було б їх доставляти вже безпосередньо до наших бійців.
Скажіть, будь ласка, які вимоги до адресної посилки, можливо, щоб в майбутнього таких ситуацій не траплялось?
Вимогу в першу чергу ніякого алкоголю, заборонених речей просимо не передавати, тільки необхідні речі, які потрібно там бійцям. Тому що на нас лежить відповідальність, що ми їм доставляємо. Потрібно нам проявляти уважність, коли ми перевіряємо ці коробки. Зараз ті люди, які передавали їх минулого разу, були, ми їх знаємо і вже, скажімо так, не частково перевіряємо, а вже всі посилки перевіряємо. Тому що не потрібно гаяти часу буде в зоні бойових дій, коли їх будемо передавати, щоб нас перевіряли ще додатково.
На завершення ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чого потребують зараз бійці? Якщо хтось захоче допомогти вам доєднатися для того, щоб підтримати бійців, куди звертатися?
Куди звертатися? В нас є шарот оперативна група в Фейсбуці, можна долучатися до неї. Великий класний колектив, який працює. Ми буквально вчора повернулися з такої поїздки, сьогодні вже на роботі працюємо, також потрібно для себе. Їздимо в зону бойових дій, їм необхідно зараз, і не тільки зараз, і постійно, зараз осінь, противовірусні ліки, теплі речі, форма, взуття, все потрібно для наших бійців. Будемо старатись.
Дуже,
Так що Шарот оперативний, підписуйтесь, раді допомогти всім.
дуже дякуємо, що допомагаєте бійцям. Бережіть себе. На все добре.
Дякую, на все добре.
А я нагадаю, що у нас на зв'язку був Дмитро Павлюк, бойовий волонтер, який допомагає нашим бійцям і возить волонтерську допомогу. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
У Могилів-Подільському зловмисники розтрощили вікна у муніципальному автобусі, який нещодавно вперше вийшов на маршрут. Міський голова закликав правоохоронців знайти та притягти до відповідальності зловмисників. Відповідний допис та фото з розбитими вікнами Геннадій Глухманюк опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Як відомо, у Могилів-Подільському в липні цьогоріч вперше запустили на маршрути муніципальні автобуси марки «Мерседес». Автобуси обладнані пневматичною системою пониження підлоги, що дає можливість користуватись громадським транспортом людям на візках. Транспорт безкоштовний для пільгових категорій громадян. Автобуси обладнані Wi-Fi та системами відеонагляду задля безпеки пасажирів. 4 автобуси для потреб жителів Могилів-Подільської громади отримали з Німеччини в якості гуманітарної допомоги у квітні цього року. На цю хвилину це усі новини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. І свіжою порцією новин чекаємо на вас о 19:30. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.